Виконуємо номер 960 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди y, якщо. Завдання перше. Модуль протилежного числа до y дорівнює 7. Завдання друге. Модуль протилежного числа до y дорівнює мінус 9. Завдання третє. Протилежне число до модуль y дорівнює протилежному числу до 2. І завдання четверте. Протилежне число до модуля y дорівнює 8. Приступаємо до виконання. Модуль протилежного до y числа дорівнює 7. За властивістю модуля протилежні числа мають рівні модулі. Тоді модуль y також дорівнює 7. Існують два числа, модулі яких дорівнюють 7. Це числа 7 і мінус 7. Отже, y дорівнює 7 або y дорівнює мінус 7. Записуємо відповідь. 7 і мінус 7. Завдання друге. За властивістю модуля протилежні числа мають рівні модулі. Тоді модуль y дорівнює мінус 9. Дане рівняння не має розв'язків, оскільки модуль будь-якого числа завжди є числом невід'ємним. Немає розв'язків. І записуємо відповідь. Немає розв'язків. Завдання третє. Протилежне число до модуля y дорівнює числу протилежному до 2. Протилежне число до модуля y дорівнює числу протилежному до 2, тоді модуль y дорівнює 2. Існують два числа, модуль яких дорівнює 2. Це числа 2 і мінус 2. Отже, y дорівнює 2 або y дорівнює мінус 2. Записуємо відповідь.
2, мінус 2. Рівняння четверте. Протилежне число до модуля y дорівнює 8. Протилежне число до модуля y дорівнює 8, тоді модуль y дорівнює протилежному числу до 8. Дане рівняння не має розв'язків, оскільки модуль будь-якого числа завжди є числом невід'ємним. Немає розв'язків. І записуємо відповідь. Немає розв'язків. Ми знайшли y. Номер 960 виконано.